Джозеф Редьярд Кіплінг Якщо як вистоїш, коли всі проти тебе упали духом і тебе клянуть, як всупереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий мовчати і пройти, під поглядом ненависті, при тому не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять, в мрійництво не впасти і думать, не творити думки культ, якщо тріумф зарівно, як нещастя, сприймеш, як дим, і вітер на віку, якщо стерпиш, як справди твого слова, пройди світ ставить пастку на простих, якщо впаде все, чим ти жив і знову зумієш все почати і звести, якщо ти зможеш в пориві одному поставить все на карту і програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказать. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля встоять в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти, якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповниш біг хвилини, снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить сину, і більше ти людина, сину мій.